Сьогодні купила на посадку цибульку Радар. Рейдер або Радар вона називається. Ось така вона цибулька. Не надто велика, ну, сама більша, звичайно, є така, ну, як палець, але не повинна в стрілку, в принципі, піти. От, так що десь тижня через три буду садити, після п'ятнадцятого жовтня десь так. Планую. Зараз висиплю в суху коробочку картонну і хай собі стоїть, підсихає. Ну, звичайно, не на відкритому сонці, але до посадки вона має підсохнути гарненько. Перед посадкою оброблю або препаратом Максим, або ще вичитала нових два методи, то, можливо, попробую. Е, борна кислота, там пропорції собі виписала, потім зроблю відео. Або мідним купоросом я планую обробляти сад і хочу посадковий матеріал цибулі чеснику спробувати на якійсь частині і потім подивитися, чи вплине, тому що буває все-таки десь якесь підгнивання, десь якась хвороба. У минулому році в мене часть була цибулі ось тут донце трошечки, ну, сухе, така якась суха гниль була хвороба на одному сорті. Можливо, такий сорт був заражений, тому що я голландську теж купувала на посадку. На цибулі, яка свого насіння, я тільки її розмножую. Цибуля вся гарна, без болячок ніяких абсолютно не, немає. Це напівгострий сорт, солодкий, вона така довгенька. Нам дуже вона подобається на салати, на всі види і консервації, і так вона і гарно зберігається, хоча вона ранній сорт, от, але по смаковим якостям за багато років нашій сім'ї дуже подобається Радар.